Да, друга буква. Е, По нумерації арабській у нас номер два, а по м, нумерації е, древньої е, бу- б- буква букі. Букі, так вона звучить. Б, да?
Да. Написано знання.
Ну, давай. Да.
Добувай знання, кома, навчайся, кома, не зупиняйся.
А дивіться такий прикол. Е, ну, як по-англійському буде книжка?
Book.
Book. Тю. Як це так? Що це таке book? Ну, що за вот это знання, да? От, що, що ти будеш робити? Ну, таке, да. Інтересне совпадіння. Да. А ну ще раз прочитай.
Е, Знання. Добувай знання, навчайся, не зупиняйся.
Це все?
Так.
Хорошо. Е, ну, це, скажем, перва, перший пунктик, е, понятно, да? Загальна ситуація з людиною, да? Е, е, і ви- от ще про смисл життя, коли спрашують, ну, я не маю в виду битовий смисл, а от такі якісь, от. То в першому пункті, якщо вникнуть в те, що я розказав, е, пошуку цього смисла або наладка центрів і є смисл. І, ну, тут м, немає внешнього смислу більш ніякого. <laughs> Ну, то таке, це вже діло, як наскільки хто як зрозуміє. Далі, що для цього, ну, грубо говоря, йде розворот далі. Що для цього потрібно? Естественно, знання.
Мгм.
Е, опять же, ну, дитина тільки трохи там прийшла в этот, туди-сюди, підросла, її зразу віддають в садик. В садику вона там, опять же, учиться е, соціально, як це називається, общення з іншими дітьми, там, соціалізується, да, то есть вона учиться, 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 опять же, після е, того садика в школу, потім, е, в- от, школу теж, то есть, опять же, даже в соціуму це вже, так скажем, давно, як кажуть, зрозуміло, що ця тема нужна, даже хай на грубому рівні, да. Е, ну, хтось далі після <laughs> школи, хтось іде в інститут, а хтось вже перестає вчитися. От. Ну, хтось, може, перестає вчитися і після третього класу, як навчився гроші читати. Да, там. Так що всяке буває. От. Но е, суть в тому, що е, без цього Ну, без цього нічого не буде. Зрозуміло, да? Тепер е, добавлю трохи такого більш інтересного, да, до, до теми про знання, джерела. Є ще така добавка, воно не написано, ну, в принципі, це не є такою, що якоюсь тайною чи секретом. Там. Де можна ці знання добути? Да? Ну, беремо самі, от, от самого простого і, відповідно, самого грубого, тому що там точних знань не може бути. І до чим далі, тим вони більш можуть бути точними, но і доступ, вірніше, но і доступ до цих знань він більш складний. Тобто, перше, це, ну, раніше там от бук, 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 це, типу, робили, чого бук? Була технологія, це ще стародавні часи до християнства, коли іменно бук, воно саме по собі тверде дерево. Ну, любе дерево, воно під дією вологи, воно цей, ну, коротше, портиться все одно. Ну, із бука якось придумали, в общем, його пропитували так, якоюсь смолою, технологія була така, що получалось як стекло. Тобто воно взагалі не портилось, навіть камінь він менш довговічний, чим оці були дощечки, ну, скажімо так. Ходять байки, що такі, такі дощечки є тільки в частних колекціях, їх, їх навіть в музеях там якісь случайні браковані, що вже попорчені, лежать там, да. Хоча дерево, ну, більше ста лет, щоб воно там пролежало десь і не згнило. Ну, в музеях є там, ну, недоділання якісь там, що це. А ті, що як стекло, от вони, ну, така байка, не знаю, правда чи ні, то, ну, сама ідея інтересна, да. Типа як книжки були свого роду, чого бук, бук, буки. Да. Так от, перший, перше джерело, це перше джерело у нас іде книжки, раніше було, зараз уже до, до цього ж додається інтернет, оці всі відеоролики там, ну, там відеоролики даже в чомусь можуть бути. Ну, все, все має свої плюси, свої мінуси. Коротше, це все пер, перше, перше саме просте джерело знань. Книжки, інтернет, відео, там якісь, ну, от такі речі, да.
Далі, по степені сложності. Жива людина, це друг, друге, ну, більш складний. Тобто, ну, грубо говоря, майс-, майстер своєї справи. От, по тому знань, виду знань, який ти хочеш там володівати, ти нас знаходиш там, вибираєш, не вибираєш, діло десяте. В общем, должен знайти реального спеца і в нього вчитися. Е, головне, щоб він, ну там своя специфіка, це вдаватися не будемо, але жива людина, ну важливо розуміти, це той, хто реально там, ну, володіє там даним видом знань, який ти хочеш, е, опять же, володіти, так? Е, наскільки вивчиться, тут гарантій нема. Майстер, майстерність, воно не передається, як кажуть, волшебним касанням там палички чи там золотого пальця, там, или там як байки ходять там якось там астрально, ментально, там космічно. Все це байки. Е, може бути, можуть тільки, грубо говоря, загіпнотизувати, зомбі зробити. Це да, це можливо. А іменно зробити мастера так неможливо. Майстерність здобувається тільки самим це, лічним трудом. Ну, так що це такий важливий момент. Но, естественно, у живої людини це учиться, це вообще, я б сказав би, перший, коли щось, хоч що-то можна добитися. Тому що книжки, вони, ну і всі ці там інші істочники ще називають мертвими, тому що вони вже в прошлому. А майстер – це живий, от, живе существо перед тобою, яке от знаходиться в моменти тут і зараз, і ти можеш з ним контактувати напряму. Так. Третій, третє джерело – це лічний досвід. Ну, особистий по-українському. Я тут, да, в українській мові це, да, є така. Лічний досвід, да. Е, кого більше, кого менше, но тут мається на увазі, це вже після того, як ти в когось учився. Ну, тому що якщо, ну, у любого є в житті лічний досвід, да, от. Но опять же, якщо кудись треба серйозно углубитися, то тут мається в виду лічний досвід той же, який ти вир-, вир-, наработав, вироботав після того, як ти в когось учився. Як ти вже сам своїми руками, там, ногами чи чим там працюєш над тим ділом, яким, от, да. Оце і мається в виду. Ще називають там стать учителем самого себе. Да? Оце це істочник е, знань.
Ну, тут свої сложності, в це не будемо поки вдаватися. Четвертий пунктик у нас іде, тонкий источник. Це е, про це дуже, дуже багато всяких байок і відео, там всякі там виходи в эти астральні бібліотеки, там хроніки Акаши, там, ну, все це, щось там воно существує, це не, не просто так, да, нельзя це все викинути, то есть, що це тільки бред сумасшедшого. Є багато такого, тим більше людини, зараз є, наприклад, гіпнотизери, які можуть вводити в гіпноз людину, вона потім нічого не пам'ятає, а робить усе під влиянням іншого, іншої людини. Е, ну, якщо таке можливе, то чого не, неможливо, щоб якась там, не знаю, сила із непонятно звідкиля могла теж якось влияти. Тому, в принципі, всі ці, ну не всі, ну там частина цих байок про якісь там, ну, оці источники там, или там ангел до мене прийшов і там розказав, що треба завтра в п'ять утра на лавочці принести там сто тисяч гривень і швидко уходить і молиться, і все буде хорошо. І все, і нормально работає. Всё. <laughs> Да. Короче, і е, тонкий источник. От далі багато хто ловиться, там є багато опасностей, і особливо, коли раніше часу, ну, є люди талантливі, що у них, допустим, зв'язок цей може відкритися, от ні з того, ні з цього, там, в силу травми або врожденності, або просто, от, ну, то есть причина може бути різна. І коли в нього, опять же, немає цього предыдущого, цих трьох етапів, дуже, ну, я просто не знаю случаїв, які мали якісь хоч нормальні последствия. Тобто я маю в виду для самої людини. Последствия в плані, що люди там могли щось там чудити, таких багато случаїв. Но всі ці чу- чу- чуждення заканчивались для людей, скажімо так, нехорошо в силу багатьох причин. Тому, коли людина не проходить оці попередні, да, або бувають і там, от у нас є от Серега, да, Серега, ти тут, этот, одеський? Короче, не, не важно. От у Сереги був такий досвід, коли,
Я тут слухаю.
да, да, у Сереги був такий досвід именно контакта із от такою штукою. Да, і там такий, ой, от там, там таке, воно, воно дає відповіді на всі вопроси. <laughs> Да, ну, <laughs> трохи по, поговорили на цю тему з примірами там. Ну, то есть,
А какой у нас сегодня курс там?
що, що?
Що-що?
Я, это у кого-то, у когось, мабуть, просто звук в е, телефоні.
А, а, я понял, да. Короче, э, э, если даже з таким столкнетеся, не спішіть, як кажуть, рвать, рвать когті і користуватися всім тим, що воно там е, може щось предложити. От, е, скажем так, я з цим, з цією темою знаком, і нужно вміти, ну, відрізняти. Е, Там теж в этих всіх штуках е, є дуже багато, як ви серед людей, скільки серед людей там продвинутих якихось там, от, ну, як от, міль- допустим, серед бізнесменів там мільярдерів ж мало, правильно?
Угу.
Ну, а це ж саме, саме круте, да? От, так само і там, то есть, самі круті якісь там штуки, вони, їх мало. Мало того, їх треба вміти відрізняти е, від, будемо говорити, е, того, що може принести з часом, ну, скажімо так, е, нехороші последствия. То есть, такого там немерено. От, е, ну, я можу привести якийсь, може, приклад своєї лічної моменту, і може у вас, да, от, вообще з цим люди сталкуються, просто думають, що це вони такі розумні самі от взяли і щось придумали. От е, такий приклад, коли ти, наприклад, якщо в кого було, що над якоюсь проблемою працюєш, причому проблема люба може бути. Там, не знаю, там, допустим, е, заплести таку петлю, щоб вона не стирчала, там, допустим, е, як нитка, да, там, як рубець, да? От так заплести, щоб это. Ну, це я в сторону Макса такий намек, да, от, що швейна тема. І ти там місяць, два, три думаєш, і так, і сяк, і потім хоп, і такий, ну от все, так от воно так і є, хоп, і получилось. Вот это момент контакту. Тільки цей момент, він, ну, коро- коро- короткочасний і як міг, да? Е, ну, це іменно з дуже, будемо говорити, високого, як це, качественної там источником, називаємо це так. Тому що у них все время дуже дороге, і вони не розмінюються на от эту ігру з людьми в якусь хуйню там. І, естественно, задешево вони теж не працюють. Якщо ти потратив на проблему, ну, там, місяць, два-три хоча б, там, якихось усилий мозгових і так далі, тоді тільки, ну, блядь, потім ще дивляться, ага, типа, а хто це, що це, хто там за спиною, там, ну, коротше, там багато нюансів. Коротше, ну, це такий приклад. А є такі, що й голоси, он там в будь-якому дурдомі контактерів, там, ну, половина то точно. Так що, е, ну, таке. Так, чотири, да?
А п'ятий – це пряме знання. Це самий, якби, скажу зразу, от люди зразу так обично чують, ну це ж п'ятий, це самий там, да, це самий-самий, саме, саме, саме. Мало того, так, така штука є у кожної людини, просто людина це на цьому не акцентує увагу. От, е, ну, от ви десь сидите, біля вас десь там на столі чи десь є якась річ. Ну от, Макс, біля тебе що там є?
Та біля мене багато, там ще один Макс, хай подивиться. От павербанки, наприклад.
Ну от пауербанк, у когось там стоїть, там ручка лежить, чи там стакан, листок бумаги. Ви коли бачите, от тільки взгляд падає на листок бумаги, у вас мгновенно, или про пауербанк там, мгновенно, е, чи про ручку, зажигалку, сигарети, неважно, без временного вообще промежутка автоматом виникає знання про цю вещь.
Угу.
Ну, от для взяти, допустим, якогось пігмея із, там, не знаю, з островів, там, негра, да? Який ж бумагу ніколи в житті не бачив. Тобто для нього це буде якийсь там дивний листок із дерева, який упав. І він нічого про це не буде знати. Просто ну, такий буде бігати кругом і такий махати головою. Ні, що ж це таке за листок, де він взявся? Ніколи такого не було. Ну він не знає, що це за бумага, яку там, грубо говоря, там на ній пишуть, і для чого вона нужна. А у вас є повний комплекс, ну як, понятно, не, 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 опять же, повний до определенного рівня прямого знання. Це примір, що пряме знання, воно є в людей.
Угу.
Друге діло, ти ж не знаєш, тебе нема знання про цей листок, допустим, який хімічний состав, з якого дерева воно зроблено, в якому районі планети, там, чи це Фінляндія, чи там ще десь, там, в Росії, там, чи де там. Да? Потім там, хто його робив, а воно в цій бумагі теж є. Ну, ну поняли, да? Ну це я так, це я, це я так уже фантастику, ну, трошки добавляю, що якби ви, ну, то есть знання пряме є, ну воно має от ограничений, ну, масштаб, да?
Так, так, а тут, тут поподробно.
Ну, а просто таку фантазію. А тепер, е, ну, а тепер пісня, як ото в анекдоті.
<laughs>
Представте, да, щоб можна було от щось там подивився кудись, і ти знаєш про, про те, той предмет, допустим, все, що, все, що ти хочеш знати.
Ну, це так, фантастика, да, от така. Ну, якщо ти можеш знати в ограниченому вигляді, то есть сама функція, вона є, ну, працює, поняв?
Мгм.
Тому що негр, він не може знати, що таке пауербанк. Для нього це якийсь красивий камушек, поняв?